Вітаю вас, любі друзі, на моєму каналі Galaktik_Ігор. І сьогодні я буду виживати 99 ночів у лісі. Але це вже третя частина, у нас вже четвертий, ну, зараз буде п'ятий день. Коли буде п'ятий день, підключуся. А ні, уже п'ятий день. Так, ребята, ось у нас вже буде п'ятий день. Ребята, я даже не хочу спасати дитину, бо мені даже не вистачає на їжу. У мене мало їжі остається постійно. К сожалению, я не зміг засняти боротьбу з оцими культистами, бо я забувся. І в мене не було времени. Тому що вони так за мною бігали, що я еле успів їх убити. Так, ребята, а у нас є отут ось сундучок. Ідемо з сундучками до сундучків. І зараз будемо відкривати сундук. Надіюся, мені випаде щось годне. Ребята, мені випав револьвер, але мені пригодяться патрони. У мене патронів вже мало. Так, ребята, вибачте. Беремо патрончики. Ну, коротше, у нас вже є патрони до револьвера. Тепер давайте уб'ємо волків. Убиваємо волків быстренько. Давай, убивайся, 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 убивайся. Мы убили волка. Ну и все. В общем, у нас уже все есть. Давайте тепер будемо їсти. Ребята, зараз, поки день, я попробую добути кроличу лапку. Бо тут уже прийшов оцей. Кроличья лапка, ребята. І зразу у нас знайшлася кроличья лапка. Быстро, поки не началася ночь, быстро відносимо лапку. Ребята, я тупий. Я взяв. Ребята, я тупий. Я взяв случайно хороший мішок, але він в мене отак ось і так уже є. Да, ребятки, я зовсім тупенький. Ладно, ребята, підключуся, коли вже буде там шостий день. Бо зараз буде ніч, я підключуся на сьомому, ой, на шостому дні. Ребятки, я знайшов подарок, зараз быстренько відкриємо. Каністра. Ребята, я просто останавливаю запись, а я коли тільки нажав на паузу, на мене зараз тільки що набросився олень. Новорічний олень. О, ребята, у мене щось каністра випала.
Так, ребята, быстренько беремо сюди. Це було, конечно, неожиданно. Ладно, ребята, підключуся на шостому дні. Ребятки, я случайно помер. Я по своїй случайності вмер. Ладно, ребята, нічого страшного. Вижили 6 днів, ну і хватить. Ладно, ребята, якщо вам понравилося це відео, ставте подобайки та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую, хто підписаний на мій канал. Всім удачі і всім пока-пока. Ждіть мої нові відео.